Таке міг написати тільки божевільний. Таке послання залишив на картині «Крик» її автор. І з цими словами важко сперечатися, адже її творець Едвард Мунк справді проходив курс лікування у клініці для душевнохворих. На створення картини Мунка надихнула прогулянка стежкою до будинку через ліс. Він йшов з друзями, сонце сідало і небо стало криваво-червоним. Друзі пішли далі, а він зупинився, вражений видовищем, коли ніби кров і полум'я розлилися по небу. І раптом він відчув паралізуючий і пронизуючий все навколо крик, що охоплює природу. Крик – це не просто картина, це емоційний вибух, закарбований на полотні. Нікому до Мунка не вдавалося передати в таких образах стільки почуттів, вкласти стільки сили та сенсу. Цей шедевр експресіонізму, створений у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, став символом тривоги та відчаю, що резонує з глядачем вже понад століття. Мунк написав чотири полотна «Крик», і є версія, що ця картина – плід маніакально-депресивного психозу, від якого страждав художник. Адже після курсу лікування у клініці Мунк не повертався до роботи над полотном. З вами була Art Ligera. У нас тут красиво і цікаво. Підписуйтесь.